Сьогодні я хочу подарувати вам ці вправи для вашої спинки, бо розумію, що кожного дня в когось сидяча робота, в когось вже вікова проблема, що болить спинка, хтось багато працює. І від цього страждає наше тіло. Тому від мене такі легенькі вправи на кожен день. Якщо ви будете їх робити, то біль значно зменшиться. Отже, почнемо. Пропоную вам зразу почати з таких вправ. Розкрили плечики, вдих, видих, округлили спинку. Вдих, розкрили грудну клітинку, потягнулись поглядом вверх, вдих, видих, виштовхнулись. Вдих. Такий масаж для спинки, видих. Бонусом ми відкриваємо наш грудний відділ, вдих, видих. І легеньке коло, вдих, видих, вдих, видих, вдих, назад, видих. І в іншу сторону вдих вперед, видих назад, вдих вперед, видих назад. І можете робити так будь-яку кількість разів. Потім переходимо на колінка. Встаємо. Ручки під плечима, колінка на ширині тазу, спинку вирівняли, м'язи живота трішки підтягнули. І тут робимо кішку, корову. Прогнулися вдих, видих, виштовхнули спинку вверх, гарно прогнулися. Вдих, видих, спинка вверх. І відштовхуємося ручками. Вдих, прогнулись. Видих, виштовхнули спинку. І ще раз вдих. Видих. Вдих. І видих. Відбудували спинку, робимо такі кола. Старайтесь робити це грудним відділом. Вдих, видих вверх, вдих вниз, видих вверх, вдих, видих. І в іншу Сторону вдих, видих. Такі кола найкращий самомасаж для спинки, вдих, видих, вдих, видих. І знову прогнулись на місці вдих. Видих, виштовхнули спинку. Далі піднімаємо ліву ручку вверх, вдих. І з видихом просовуємо під праву ручку, таз трішки вправо, праву ручку над головою, погляд вверх. І дихаємо глибоко тут. Вдих. Видих. Піднімаємо ручку вверх, вдих. І видих, кладемо ручку за спинку і докручуємося тут. Такі скруточки гарно впливають на нашу спинку і на загальне самопочуття. Повільно розкручуємося. Знову тут можна прогнутися вдих. Видих, виштовхнули спинку. І те саме робимо на праву ручку вдих. І видих. Іншу плечину. Підняли вдих. Видих. І тут докрутили. І назад повільно розкручуємося. Вдих. Видих. В кожній позі ви можете залишатися більше по часу, скільки, скільки ви вважаєте потрібно вам затриматися. Якщо ви відчуваєте себе, що ви можете полежати в цій позі хвилинку-дві, без проблем, ви можете там відпочивати і розтягувати свою спинку. Ручки вперед. І ми вкладаємо грудну клітку вниз. Голову можна поставити на лоба. Таз над колінами. Грудна клітка донизу. Стараємося вкласти. Поперек тут комфортно. І дихаємо тут. П'ять циклів дихання, вдих. І видих. Після чого ми переходимо на п'яточки і відпочиваємо в позі дитини. Можна так, а можна ручки вперед, колінка трошки розвести в сторону і тут добре потягнути спинку. І дихаємо тут вільно. Вдих та видих. І піднімаємося вверх. І ще бонусом від мене такі вправи, які також гарно впливають на нашу спинку. Ми садимо наші п'яточки під сідничками і розкрилися тут вдих. Видих, виштовхнули спинку. Вдих і видих. І Робимо такі хвильки: вдих вниз, видих вверх, вдих, видих, вдих, видих. І в іншу сторону вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Роблячи такі вправи кожного дня, то ви вже зранку будете ставати без болю. А якщо хочете мати гарне тіло і гарний стан душі, тоді запрошую до себе на заняття, можете онлайн, а можете офлайн. Намасте.